Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з алгоритмами і поговоримо знову про алгоритмічні структури повторення і розгалуження. Повторимо з вами, що алгоритми з повторенням – це такі алгоритмічні структури, в яких команди виконуються з повторенням дій, поки ми не достигнемо нашого результату потрібного. І таким чином повторення може бути з нескінченним повторенням команд, з лічильником або з повторенням до певної умови. І ми з вами бачимо, що після команд повторити з лічильником та повторити до певної умови, під низом ми ще можемо під'єднувати блоки. А ось якщо в нас буде повторювати завжди з безкінечною кількістю повторень, то під низ ми вже нічого не можемо додати. Це буде повторення завжди, аж допоки ми самостійно не зупинимо наш проєкт. Далі ми знаємо, що є алгоритмічні структури з розгалуженням. Розгалуження – це алгоритмічні структури, в яких в нас є, залежно від умови, від нашого вибору буде залежати наша подальша дія. І алгоритми з розгалуження можуть бути неповного розгалуження або повного розгалуження. Неповне розгалуження – це коли ми з вами тільки підтверджуємо нашу умову і виконуємо одну команду, іншого варіанту не буде. А алгоритми з повним розгалуженням ми тут можемо і підтвердити нашу умову, і спростувати її. Тобто буде два варіанти. Якщо умова істинна, ми виконаємо одну команду, якщо вона хибна, ми виконаємо іншу команду. Ці алгоритми ми можемо поєднувати між собою. Ми з вами говорили, що алгоритми можуть бути вкладеними, так, коли ми вкладаємо з вами одну команду в іншу. Так, наприклад, ми з вами можемо в алгоритми завжди або повторювати, вставляти внутрішній, тільки не цикл, а внутрішнє розгалуження буде. Да? Тобто ми будемо повторювати 10 разів. Якщо, наприклад, клавішу пропуск натиснуто, наш виконавець буде рухатися, а інакше, наприклад, змінювати образ. Тобто ми з вами можемо розміщувати так алгоритми. Ще ми можемо навпаки в розгалуження розміщувати, наприклад, цикл з повторення. Ось так. Якщо то щось повторити 10 разів. Наприклад, якщо торкається, якщо клавішу пропуск натиснуто, то повторити 10 разів, переміститися на 10 кроків. І все це почнеться при події, коли натиснемо на зелений прапорець. Якщо ми натиснемо і натиснемо клавішу пропуск, нам ще ці всі команди потрібно помістити в завжди.
І тепер бачимо, що все працює. Якщо ми з вами запускаємо гру при натисненні на зелений прапорець, тепер у нас іде умова, якщо клавішу пропуск натиснуто, то він повторить 10 разів, перейде на 10 кроків. І бачимо, що все працює. Отже, ми можемо з вами поєднувати дані алгоритмічні структури. Але ось подивіться, наприклад, в розгалуження ми ще можемо помістити завжди, те, що буде щось виконувати. Але якщо тут буде завжди, то вже після завжди ми не можемо додати іншу команду. Тепер, що ми сьогодні з вами будемо робити? Сьогодні ми з вами створимо проєкт, в якому виконавцем буде мавпочка, вона буде переходити від кольора до кольора і говорити назву даного кольору, повинні з'являтися наші виконавці відповідного кольору на тому чи іншому квадратику. Якщо ми запустимо, ми бачимо, що коли мавпочка торкається певного кольору, вона його називає і з'являються відповідні виконавці. І таким чином ми з вами можемо створити ось таку гру, використовуючи алгоритмічні структури, повторення і розгалуження. Що нам для цього потрібно? Нам, по-перше, потрібно створити фон і додати одного виконавця. Зараз ми з вами розглянемо початок, а потім ви самостійно допрацюєте. Ми видаляємо рудого кота, натискаємо на «Обрати тло», але ми не обираємо, а малюємо його, намалювати. Тепер перше тло видаляємо, залишається в нас одне тло, починаємо його малювати. Нам потрібен квадрат, обираємо колір, колір робимо жовтий, колір межі прибираємо і малюємо. Дивіться, в мене є центр, і до цього центру мені треба з усіх сторін намалювати квадрат. Так, починаємо. Обрали колір, прибрали межу і малюємо квадратик ось приблизно до центру нашого кружечка. Є. Тепер натискаємо на стрілочку, щоб збросити. Тепер знову квадрат. Можемо зробити синій колір. Починаємо малювати. Так, вирівнюємо. Далі знову скидуємо, знову прямокутник, інший колір. Вирівнюємо і ще один. Кольори можете свої додавати, але щоб було 4 різних кольори. І малюємо четвертий.
Є. Так, тепер з тлом готово, додаємо виконавця. Виконавцем у нас буде мавпочка. Можете теж якогось іншого взяти. Зменшуємо розмір мавпочки. І тепер задаємо команди. Дивіться, для того, щоб задати команди, нам з вами знадобляться такі команди, коли ми розпочнемо так подію, потім чекати, можливо, нам знадобиться, розгалуження нам знадобиться. Дивимося, що ще цикл завжди, якщо ми хочемо, щоб наша мавпочка завжди ходила. Так, тепер нам потрібен буде датчик, якщо ми торкнемось певного кольору. І що ще нам треба? Перейти, ось нам треба слідувати за вказівником. Давайте починати. Отже, коли ми натиснемо на зелений прапорець, що повинна, давайте подивимось, зробити наша мавпочка. Вона повинна, ось дивіться, ми можемо обрати слідувати за вказівником або перейти до вказівника. Да? Слідувати вона буде начебто бігати, переходити вона буде одразу. Подивитися, що вам більше сподобається. Отже, ми завжди будемо повторювати команди. Як наша мавпочка завжди буде переходити до вказівника мишки. Потім, якщо вона торкається якого кольору, наприклад, жовтого, беремо піпеточку, натискаємо на жовтий, щоб співпали наші відтінки, то вона буде говорити, що це жовтий. Жовтий. Так само і нехай чекає одну секундочку, щоб у нас був проміжок. Ці самі команди ми задамо до всіх інших кольорів. Тому ми можемо продублювати, дублювати і четверта команда дублювати, і позмінювати лише кольори і написи, да, які вона буде говорити. Жовтий є, натискаємо на піпеточку синій, тут натискаємо на піпеточку червоний, і тут натискаємо на піпеточку зелений і змінюємо самі назви. Синій, червоний і зелений. Так, розміщуємо кожне розгалуження під розгалуженням. І все це в мене буде вкладені розгалуження в цикл. Бачите, тому що цикл у нас завжди, я всі розгалуження помістила в цикл. Давайте перевіримо, якщо ми запустимо, що в нас працює, вона рухається за моїм, переходить до мого вказівничка і говорить жовтий. Перейдемо до синього, вона скаже, що це синій, до зеленого буде говорити, що це зелений і червоний. Що ми можемо ускладнити? Ми можемо ще сказати, щоб наша мавпочка, наприклад, відтворювала певний звук при цьому переході.
Так, є. Далі, ну тут ви можете погратися, змінити образи мавпочці, да, якщо захочете вдосконалити свій проєкт. Це перші такі скрипти, вони дуже легкі і начебто все зрозуміло. Але давайте ускладнимо нашу гру. Давайте зробимо так, щоб коли наша мавпочка торкалася до певного кольору, на ньому з'являлись відповідні об'єкти такого ж самого кольору. Покажу вам на прикладі одного квадратику, а ви далі самостійно зробите для всіх інших. Наприклад, жовтий. Ми додаємо одного виконавця, беремо банан, розміщуємо в потрібному місці. Так, тепер, що робить банан? Розмір нас його влаштовує, якщо ні, можете зменшити, збільшити, подивитись, як вам буде до вподоби. Тепер до банана нам треба додати образи, тобто, щоб були тут предмети не лише їжа, да, але й інші об'єкти жовтого кольору. Що в нас тут ще може бути? Ми натискаємо на вкладочку «Образи» і дивимося, що банан у нас один. Тому ми спускаємось нижче і додаємо йому образи. Що ми ще йому можемо, дивіться, можемо натиснути на тварини, додати, наприклад, ще жовтого курча з'явився. Що ще можемо додати? Жовте. Люди зайти. Тут є в нас фея, наприклад, можемо її додати, тільки зменшити їй розмір, а відповідно зменшиться і розмір тоді всіх інших спрайтів. Так, так, далі. Ну і подивитися 3, 4, скільки вам захочеться. Да? Ось можна різних жовтеньких героїв пододавати, і таким чином ви можете їх додати, скільки вам завгодно буде. І так до кожного. Да? Потім, наприклад, синій, ви обираєте когось синього, багато синіх і собачка є, акула є, да? І так само додаєте образи, заходите в вкладочку «Образи», да? Ось додали виконавця, натискаєте «Образи», сюди вниз спускаєтесь і додаєте таким чином образи. Бачимо, що виконавець у нас один, а образів у нього ось багато, да? 4. Що ми тоді робимо? Нам треба, щоб коли починалася гра, наше курча ховалося, да? Або ну, об'єкти наші сховалися. Тому гра починається, коли натиснуто на зелений прапорець. А отже, якщо ми натиснемо на зелений прапорець, що нам треба зробити зі спрайтом? Правильно, сховати його. Далі, коли, ось дивіться, бачите, як я додала, в мене є, наприклад, краб червоний, натиснемо на нього на образи, бачимо, що в нього є червоні образи. Динозавр, ну, в нього є свої образи, я йому не змінювала. Продукти жовті, да, і тут різні образи. Ось. Тепер ще мавпочці треба додати оповіщення. Тобто, коли вона торкнеться, наприклад, я жовтому додавала, да? Тепер давайте розглянемо ось на прикладі жовтого. Поставимо його зараз наперед, щоб мені так вам було зручніше. Ось, якщо ми торкаємося жовтого кольору, то мавпочка говорить, що це жовтий, чекає одну секунду, і потім вона повинна оповістити ось ці фрукти, ну, да, чи об'єкти, що ви там додасте, щоб вони з'явилися.
Тому в нас є тут така команда оповістити повідомлення. Да? Тобто ми його не побачимо, а це в самій програмі мавпочка, коли торкнеться кольору, вона оповістить ці об'єкти, що вони можуть з'являтися. Да? Що яке воно повідомлення? Повідомлення може бути будь-яким. Що ми можемо придумати? Давайте так і напишемо «з'явитися». З'явитися команда, да, така мавпочка дасть цим об'єктам команду з'явитися. І ось ми ставимо її після чекати однієї секунди. Тобто вона скаже нам, що це жовтий колір, почекає одну секунду і оповістить ці об'єкти, щоб вони з'явились. А в свою чергу об'єкти, ми вже з вами про команди говорили, пам'ятаєте, коли створювали кнопки, там було в нас змінити колір, яскравість, і там ми використовували ці повідомлення. Мавпочка говорить з'явитися, і банан реагує на це повідомлення. Тобто, коли він отримає ось це повідомлення, коли я отримаю з'явитися, що ми повинні? Він у нас схований, значить, що нам треба з ним зробити? Правильно, треба його показати і завжди змінювати його образи. Наступний образ можемо завжди сюди поставити, показати, змінювати образи і дати якусь періодичність, тобто, щоб вони не безкінечно змінювались, да, без перерви, наприклад, нам 0,2 секунди поставити. І таким чином ми перевіримо, як працює наш проєкт. Затискаємо, натискаємо на зелений прапорець, запускаємо гру. Так, чому вона в мене одразу сюди стрибнула? Тому що в неї команда перейти до вказівника. А перейти до вказівника, в мене я тут натискала на кнопочку. Так, мавпочка в нас. І вона одразу стрибає сюди, да? Тобто ми з вами не той колір спочатку вибрали. І так само ми бачимо, що якщо вона торкнулася, вона оповістила колір і одразу з'явилися мої спрайти, які почали з'являтися. Так вам треба зробити до кожного кольору. Тобто треба додати по команді оповістити, та, до всіх кольорів. Оповістити з'явитися червоному, оповістити синьому, оповістити зеленому. Потім ви додаєте спрайтів, да, наприклад, ось синього додамо, собачку, песика, поставимо його сюди. І те ж саме песику додамо. Коли ми натиснемо, нам треба на зелений прапорець його сховати, а коли він отримає повідомлення, коли я отримаю повідомлення, то що зробити? Да? Йому треба з'явитися, показати і завжди змінювати його образи. А образи в нього вже є, ви можете ці видалити, замість них додати інші образи. І таким чином на кожному кольорі, до якого торкнеться Наша мавпочка у нас буде з'являтися, певні об'єкти такого ж кольору і будуть змінювати свої образи. Та? Що в нас вийде ще раз, коли запустимо, дивіться, ось до жовтого вона торкнулась і пішла далі. Торкається синього, собачка отримує повідомлення, що йому пора з'явитися, і він з'являється. Червоного з'являється червоний. І зеленого з'являється зелений. Тобто вони реагують на повідомлення. Коли отримають повідомлення з'явитися, тоді вони і з'являються. Бажаю успіхів! Якщо виникають якісь питання, переглядайте ще раз відео або пишіть в коментарях. До побачення!